Вітаю всіх! Сьогодні ми зануримось в одну з ключових і, я б сказав, найпотужніших можливостей Photopea. Це, звичайно ж, шари. Саме завдяки їм звичайнісінькі зображення можуть перетворитися на щось, ну, просто неймовірне.
І давайте почнемо з питання, яке, я впевнений, знайоме багатьом. От як так виходить, що можна створювати дійсно складні професійні зображення, але при цьому не заплутатись у всіх цих деталях і не ускладняти собі життя?
А відповідь насправді дуже проста: шари. Подумайте про них як, ну, наче про стос прозорих плівок або аркушів. Кожен аркуш – це окремий елемент. Можна малювати на одному, не зачіпаючи інші, а потім просто скласти їх разом, і вуаля, виходить фінальне зображення.
Окей, звучить добре, але де ж шукати цей пульт керування всією цією магією? А він ось тут, на видноті. Це панель шарів, зазвичай вона розташована у правій частині екрана.
І ось тут на цій панелі є чотири ключові дії, які, по суті, і є основою всієї роботи. По-перше, створюємо новий шар, це ніби додати чистий прозорий аркуш. По-друге, міняємо порядок, просто перетягуємо їх, щоб щось опинилося зверху чи знизу. По-третє, видимість. Клацнули на іконку ока, сховали шар. Клацнули ще раз, показали. І, звісно ж, перейменування. Дуже корисно, щоб не загубитись, коли шарів стане багато.
А тепер маленька професійна хитрість, яка реально економить час. Запам'ятовуйте Ctrl-J. Ця комбінація клавіш миттєво створює копію будь-якого шару, який ви обрали. Повірте, це надзвичайно зручно.
Добре, шари ми створили, порядок навели. А що далі? Адже нам потрібно якось рухати, зменшувати, збільшувати те, що на них знаходиться. Давайте розбиратись.
Найпростіший спосіб – це інструмент переміщення. Він зазвичай найперший у панелі інструментів зліва. Просто обираєте його, хапаєте об'єкт на шарі і тягнете куди треба. Все просто.
Але що як треба не просто посунути, а змінити розмір, повернути, може, навіть трохи нахилити? Ось тут на сцену виходить вільне трансформування. Це вже інструмент для повного контролю, і для нього теж є своя комбінація – Alt плюс Ctrl плюс T.
І коли ця рамочка з'являється, починається найцікавіше. Хочемо перемістити – тягнемо всередині, повернути – за межами рамки, змінити розмір – за куточки. А якщо затиснути Ctrl і потягнути за куток, можна навіть створити ефект перспективи, тобто повний контроль над об'єктом.
Ну а тепер моя улюблена частина. Час додати трохи магії, трохи професійного лоску, і для цього існують стилі шару. І ключове слово тут – неруйнівні. Це означає, що можна експериментувати скільки завгодно, адже оригінальне зображення на шарі залишиться цілим і неушкодженим.
Так, саме в цьому і вся суть. Ефекти на кшталт тіні, світіння чи обведення, вони накладаються зверху, ніби додатковий шар налаштувань, і це дає неймовірну свободу. Не сподобалось? Зайшли, змінили параметри, передумали, просто вимкнули ефект, а сам шар з вашим текстом чи картинкою залишається абсолютно недоторканним.
І як же дістатися до цих скарбів? Простіше простого. Робимо подвійний клік прямо на шарі в панелі шарів. І все, перед нами відкривається вікно «Стиль шару» з усіма можливими налаштуваннями.
Давайте подивимось, як це працює вживу. Ось, наприклад, звичайний текст. Просто текст на прозорому фоні. Виглядає, ну, пласко.
А тепер заходимо в стилі шару. Ставимо одну єдину галочку біля пункту «Тінь». І подивіться, всього пара кліків, а текст ніби відірвався від фону. З'явилася глибина, об'єм.
Але ж це ще не все. Хто сказав, що ефект має бути один? Вони ж чудово поєднуються. Додамо до нашої тіні ще й обведення. І ось текст став ще яскравішим, ще більш чітким і виразним. Бачите, яка різниця?
Отже, ми щойно пройшлися по трьох основах, трьох китах роботи з шарами в Photopea. Це, власне, організація шарів, їхня трансформація та, звісно, стилізація.
Давайте швиденько підсумуємо найголовніше. Перше. Шари – це фундамент, основа будь-якого проєкту. Друге. Вільне трансформування – це наш інструмент для повного контролю над формою і розміром. Ну і третє. Стилі шару – це та сама вишенька на торті, яка додає професійний вигляд за лічені секунди.
Тепер, коли основи зрозумілі, настає найважливіший етап – практика. Тому що найкращий спосіб щось вивчити – це почати це робити. Тому єдине питання, яке залишається відкритим – який дивовижний ефект вийде з-під вашої руки першим?